Стало відомо про трьох загиблих від повені в окупованих Олешках на Херсонщині. Про це повідомив Суспільному міський голова Євген Рищук. За його словами, надвечір учора російські військові почали евакуйовувати людей із дахів. Також Рищук додав, що місто затоплене на дев'яносто відсотків, а рівень води на деяких вулицях сягає трьох метрів. З нами на зв'язку сам Євген Рищук, міський голова Олешок. З ним поговоримо про поточну ситуацію. Доброго ранку, пане Євгене, дякую, що долучились до ефіру.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Євгене, що зараз відомо станом на ранок? Наскільки висока зараз вода, і якщо люди раніше могли рятуватися, сидячи на дахах своїх будинків, то що зараз?
Ну, слава Богу, сьогодні ранок приніс нам вже кращу інформацію, чим вчорашній ранок. Вода зупинилася і є, є вже факти падіння до, до тридцяти сантиметрів, є факт падіння рівня води, це вже радує. Друге, друге, друге питання, наскільки вода швидко буде відходити і відійде, чи вона повністю, тому що все ж таки людям жити нема, де домівки затоплені, все затоплено. Місто, саме місто затоплено десь на дев'ятсот, на дев'яносто відсотків. Так як в громаді, крім, крім міста, є ще сільські населені пункти, то є населені пункти, які затоплені на сто відсотків, є населені пункти, які затоплені на десять-п'ятдесят відсотків. Тобто ситуація в громаді в цілому вона різна. Щодо до людей, вчора на вечір, надвечір вже люди з'їжджалися всі в центр міста, де є, ну, де суха територія. Вони знайшли притулок собі в нашій місцевій лікарні. Надвечір там було більше трьохсот людей, було тільки в самій лікарні, люди, які шукали собі дах над головою. Із трьохсот людей на, на вечір святого була інформація, сто двадцять людей були з перехолодженням. Констатували таку діагноз, це, це перше. Друге, людей все-таки було більше, частину людей заселили в школу, яка знаходиться рядом біля лікарні. Тобто люди, хто зміг вибратися, всі, всі зібрались тут в центрі. Хоча до, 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 до ночі всіх людей з дахів не зняли. Людей на дахах було дуже багато.
Пане Євгене, оці троє е, загиблих, загиблих людей, а що відомо про них? Хто вони, яким чином вони загинули?
Ну, на, на зараз у мене е, особисто прізвищ цих людей немає, є, є факти, е, вони вже підтверджуються, це по-перше. По-друге, я думаю, на жаль, <clears throat> цих фактів буде набагато більше, тому що я бачу у нас телеграм-канали місцеві, я бачу, скільки люди шукають своїх родичів, Зараз ще все це ускладнюється тим, що в місті немає зв'язку, тобто це ще стає більш проблематичніше. Думаю, вода як відійде, <clears throat> у нас буде, скажімо так, статистика буде дуже негарна щодо, щодо загиблих, я так думаю.
Пане Євгене, от хочу більше розпитати про те, як росіяни евакуюють чи не евакуюють загалом українців, що там відбувається, тому що от ви вже зазначили, що в ніч, я так розумію, з шостого на сьоме люди просто ночували на дахах, їх ніхто не забирав. Була інформація про те, що якщо хотіли навіть виплисти, то росіяни можуть їх і розстрелити на місці. Загалом, що, що зараз відбувається?
Ну, ситуація з евакуацією, так якщо її можна називати, стало ж питання навіть не евакуації людей з населених пунктів, а евакуації людей з дахів на суху територію, так? Тобто окупаційна влада зовсім відсторонилася від цього, <clears throat> скажімо так, в позитивному напрямку, а є, наоборот, факти, коли людей не випускали з населених пунктів, які люди самі хотіли виїжджати, їх не випускали, повертали обратно. Є у нас інформація, поки я не бачу стовідсоткове підтвердження, але я бачу особисто об'яву в Фейсбуці нашого міста, ну, в наших групах, пропав чоловік разом з лодкою. Тобто поїхала людина допомагати, пропала ні людини, немає, ні лодки. Тобто ситуація, самі орки вчора надвечір мені прийшла інформація, що вони почали десь там, не масово, але десь потихеньку почали переміщатися по місту і, ну, знімати людей з дахів. Але ті, ті люди, яким предлагали евакуацію, їм зразу ж предлагали потім на автобуси на Краснодар, скажімо так. Люди відмовляються від цього, вони не хочуть нікуди їхати, хочуть залишитися вдома в своїх домівках.
Пане Євгене, маємо таку інформацію від Центру прав людини «Зміна». Вони в себе на сайті написали з посиланням на волонтерів, що росіяни перешкоджали виїзду жителів без паспортів Російської Федерації. Чи відомо вам щось про це?
Росіяни, є, є факти, коли е, задавали питання, люди, які сиділи на дахах, коли вони там гребли на, на човні, задавали питання, якщо у вас немає російського паспорта, то ми з вами зв'ят... ну, ми вам допомагати не будемо, сидіть там, чекайте Україну, хай вона вам допомагає. Такі є факти. І в цілому, я ж кажу, не випускали, не, не, незалежно, був паспорт, чи просто розвертають людей і кажуть, а так і говорять, ви ждуни дождались, от тепер сидіть і терпіть, скажімо так.
Пане Євгене, ще одне запитання стосовно того, чи відомо вам взагалі про ситуацію в населених пунктах, які знаходяться поряд із Олешківською громадою? І маю таке запитання, чи відомо вам, що чи там теж немає мобільного зв'язку?
Ну, ситуація також плачевна в місті Гола Пристань, наскільки я бачу, знаю і спілкуюся. Вчора я спілкувався з місцевими жителями. Гола Пристань, вона знаходиться нижче по Дніпру <clears throat> від Олешок. Тобто, я так розумію для себе, що якщо в нас вчора в Новій Каховці зранку була інформація, що вода почала падати, а сьогодні цей факт стався вже і в Олешках, то, думаю, Гола Пристань, це вже, на, на, мабуть, на завтра в них почне падати вода. Так, така сама ситуація один в один, є факти обстрілу волонтерів е, орками. Тобто нічого ніде особливо не відмінностей великих немає.
Дякую, пане Євгене, за цю інформацію. Тримайтесь. Це був Євген Рищук, міський голова Олешок.